Так, чотири дев'ятсот, дванадцятий рік, один і сім, вісімдесят один кіловат. Тканина. Так, шість триста, чотирнадцятий рік, двісті двадцять шість тисяч пробігу, двохлітровий, сто три кіловата. Комбінований салон. Гольф ще в кінці стоїть. Він без оптики. тринадцятий рік, вісім вісімсот, двісті вісімдесят п'ять тисяч. Техогляд двадцять третього п'ятого місяця. Комбінований салон, автомат, навігація, адаптивний круїз, підігріва нема, клімат є. Так, Renault Espace. Короче, тринадцять тисяч євро, п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч, один і один і шість. Шкіра. Так, Citroën Grand C чотири Picasso сім сімсот дев'яносто п'ятнадцятого року. Mazda не треба. Гольф. Гольф. Так, Гольф десятий рік, один і шість, п'ять вісімсот п'ятдесят. Да. Кашкай зразу біля входу стоїть, Франція.
тринадцятий рік, один і п'ять. Ціну тут не написали. Так, зараз пройдемося бистренько по цій площадці. Тут дуже багато е, з Франції машин стоїть. От. Так буду підходити, е, показувати параметри от, по машинах. От ви собі ставте на паузу, читайте, кого цікавить. Е, значить, кого дуже цікавить, то там є номер телефону до продавця. Телефонуйте до продавця, торгуйтеся, розпитуйте, що з машиною. От, якщо, якщо рахуєте за потрібне, от, можете до мене зателефонувати. От, я вам зроблю детальний огляд по автомобілю. Кузов, електроніка, по мозгах, тест-драйв. Якщо продавець погодиться, то на підйомник, на С Т О. От це все треба з продавцем узгоджувати, обговорювати. Гібрид. десять двісті, один і вісім, двісті двадцять тисяч пробіг. Seat Leon один і шість, чотирнадцятий рік. Номер телефону до продавця. Audi e-tron Q сім, три літри дизель, сімнадцятий рік, дванадцятий місяць, тридцять п'ять п'ятсот. Номер телефону до продавця. Ось такий вигляд автомобіль має в салоні. Так, Mercedes S триста п'ятдесят, тридцяточка. Номер телефону до продавця. Ось такий вигляд автомобіль має в салоні. Якщо хтось вже наколядував, то от ваш автомобіль стоїть. Я вам можу за відносно невелику суму навіть зробити огляд автомобіля. Для вас це ж, ну, якби не суттєво буде, правда?
Так, Кайна три двісті п'ятдесят, Ford S-Max двохлітровий, двісті шістдесят тисяч. Наприклад, огляди для отаких автомобілів, як оцей і як оцей. От, в мене по дуже вигідній ціні для вас, дуже вигідна пропозиція, ви до мене можете звертатися, ми з вами можемо дуже чітко співпрацювати. Конфіденційність буде сто відсотків. Так, тут номер телефону до продавця, бо ціни немає. Отак, це цешка двохлітрова. Теж немає. Треба подивитися, може в них десь є е, сайт. Хоча б, хоча б сайт. тринадцять дев'ятсот і недорого, дивіться. І нащо вам ті пасати по восьмі купляти? Купіть собі нормальну машину і, і їздіть, їздіть, їздіть на ній. п'ятнадцять триста, шістнадцятий рік. Для вас буде огляд е- по знижці на такі автомобілі. І на такі теж. У мене е- працює гнучка система знижок. Так що звертайтеся, зробимо все в лучшому виді. Так, цей, цей апарат буде двадцять три дев'ятсот, сімнадцятий рік.